Добрий вечір, шановне панство. Тепер я. Дивіться, другі сутки пройшли. До ймовірного народження малих нутренят ще осталося 130 днів. Я рахую так, що в середньому нутрії в основному народжують на 132 день. Буває, що в мене саме скоріше народжували на 129 день, було одна нутрія народила, а так переважно вони народжують на 132 день. Основна маса, будемо так казати. Так, пройшло 2 дні. Що тепер коротенька характеристика даної сім'ї? Про молодого самця. Самець, оскільки самочки всі не мають ранів на носах, самець досить спокійний. Просто вони їли тут, і я їх настрахав, то вони збилися в кут. Самець ще на даний момент, якщо лежить, то він сам лежить. Самочки, бо так як вони сплять, особливо то добре замітно, коли прийти досить рано і подивитися, як вони відпочивають після ночі, то якщо самочки попритулювані коло самця в рядочок, то ті самки запліднені. Ну, в більшості випадків. А якщо самка в іншому кутку, то в іншому кутку будуть ті самки, які не запліднені. То так в більшості випадків. Так, далі. Самки не пірвані носи, війнів, так як я деколи робив, в принципі, немає. Є легеньке погарчування, як самець домагається до якої самки, то вона стає на задні лапки, трошки лапками перед носом йому помахає, помахає, і вони погаркаються трошки, і все спокійно. Між собою вони, так як вони сестри, і до того жили вони всі разом, теж ніяких бійок немає. Гранули, видно, даю забагато, бо я кинув, ось дивіться, гранули, і, в принципі, вони не дуже, ну, самочки підійшли, самець навіть не підходив до гранули. Ну, я їм дуже, є осінь, в мене кормів, ну, настільки багато, я вам не можу представити. Нутрій мало є. Минулого року то я економив там кусочок бурячка, кусочок, а буряки я тільки починав давати минулого року, коли то Аж після того, як я згодував кабачки і гарбузи, то аж потім я почав їм давати буряки. А так економив корми, бо кормів не було. Зараз море всього, гички, ріжу бурак, гичку всю кидаю нутріям, як тим, так і іншим, і вони частково з'їдають. Та як є багато гички, то зелену частину вони з'їдають, там то, що з'їдять, що не з'їдять. Почав я по два стебла кукурудзи їм кидати на ніч. Підстилка, яка ще є та, що я з городу зібрав, сіно якесь в мене на вулиці є, воно трошки замокло, то я їм кидаю, вони, вон, бачите, такі собі ходики роблять, ховаються. От. Життя йде своєю чергою. Саме основне, що я переживав, як то буде зі самцем. Щоб самець їх не обіжав, самець є спокійний. Ну, самець, якщо самки підходять, сядуть коло нього або недалеко, дивіться. То самець майже ще раз такий, як він. Якщо самкам ми важили, ну, в більшості мали між трошки більше 5 кілограмів, ну, самець, я думаю, 5, 7, а може й до 8 кілограмів, ну, 7, більше 7 має 100%. От. Дивіться, бачите, як самочки собі вистроїлися. І от як вони вже будуть сидіти всі в одному рядку з самцем відпочивати, то значить все порядок з самками. Самки запліднені, буде все добре. Бачите, хто хоче їсти, то їсть, хто не хоче, хто хоче щось соковите, ну що скажу, так як я багато нутріям даю соковитих кормів, то води практично вони не п'ють. Все, дякую за увагу.